Хай знає кожен громадянин номер пожежної охорони сто один. Якщо всі електроприлади ти ввімкнеш в одну розетку, то отримаєш пожежу електропроводки. Від вогню та диму не можна сховатись, треба швидко залишити приміщення. Вогнегасник в будинку – це не примха, а загориться дім одного разу, півжиття за нього віддасте. Нема вогнегасника, вихід захаращений, значить, при пожежі ми тут не пройдемо. Забезпечте надійне зберігання тих речовин, що легко спалахують. Виправдатися повинно ваше завзяття. Так запобігають пожежі. Якщо сірники в руки взяв, відразу ти небезпечним став, адже вогонь, що в них живе, багато бід всім принесе. Не можна з вогнем гратись, небезпечні це ігри, адже можуть постраждати і дорослі, і діти.